А ви знаєте наше місто?
Я запрошую вас на прогулянку околицями нашого міста з моєю людиною.
Хто б міг подумати, що в Кривому Розі, індустріальному серці країни, знаходиться надзвичайно гарний водоспад з гранітними порогами та бурхливими потоками. Водоспад виник під час спорудження греблі водосховища, призначеного для забезпечення міста водою, на місці, де вода з Карачунівського водосховища скидається в річку Інгулець. Водоспад має багато назв. Одна з найпоширеніших – Карачунівський водоспад, бо походить від назви одноіменного водосховища, з греблі якого і витікає потік води, що утворює водоспад. Ще одна поширена назва – Білі камені. Назва Білі камені виникла через бурхливі потоки води, які утворюють білу піну на гранітних уступах, надаючи каменям характерного вигляду. Хоча він має штучне походження, сам водоспад виглядає дуже природно завдяки кам'янистому руслу та оточуючій природі. В періоди активного скидання води він виглядає дуже потужно, що створює вражаючий краєвид. Складається із західного і східного водоспадів, що потужними потоками стікають від греблі гранітними уступами. Каскад західного водоспаду досягає дванадцять метрів у висоту. Територія навколо водоспаду – це скельна місцевість із гранітними виступами, типовими для Криворізького регіону. Це додає ландшафту унікального вигляду. Кожна пора року надає Карачунівському водоспаду особливого шарму, роблячи його привабливим місцем для відвідування будь-який час. Це ідеальне місце для тих, хто шукає натхнення, спокій або просто хоче насолодитися красою природи.